Найкращі бренди по догляду за шкірою для підлітків у 2025 році. Підліткова шкіра, навігація в світі догляду, поради експерта для батьків і самих підлітків. Пам'ятаєте ті часи, коли догляд за шкірою зводився до мила і, можливо, до якогось чудодійного засобу від прищів, що пахне грейпфрутом? Якщо ви народилися до 2000-х, то, мабуть, так. Але світ догляду за шкірою підлітків кардинально змінився. Сьогодні, завдяки TikTok та іншим соціальним мережам, підлітки мають набагато більше знань і, що важливіше, вибір, ніж будь-коли раніше. І вони, ймовірно, будуть активно вас про це переконувати. Як експерт з дерматології та косметології, я часто стикаюся з питаннями від стурбованих батьків, які хочуть допомогти своїм дітям зрозуміти цю величезну кількість інформації та вибрати правильні продукти. А також від самих підлітків, які хочуть виглядати і відчувати себе впевнено в своїй шкірі. Ця стаття – мій путівник по сучасному світу догляду за шкірою підлітків, заснований на досвіді, дослідженнях і, звичайно, тенденціях, які формують цей ринок. Чому підлітковий догляд за шкірою – це важливо? Перш ніж ми перейдемо до конкретних брендів та продуктів, давайте розберемося, чому догляд за шкірою важливий для підлітків. Це не просто питання краси. Підлітковий вік – це період гормональних змін, які мають величезний вплив на шкіру. Збільшення вироблення шкірного сала, закупорювання пір, запалення – все це призводить до появи прищів, акне і інших проблем. Правильний догляд за шкірою допомагає контролювати ці процеси, запобігає розвитку серйозних проблем і формує здорові звички, які збережуться на все життя. І, звичайно, важливо розуміти, що догляд за шкірою – це не тільки про прищі. Це про здоров'я шкіри в цілому, про підтримку її зволоженості, захист від сонця і запобігання передчасного старіння. Здорова шкіра – це красива шкіра, і вона сприяє впевненості в собі. Сучасний ландшафт, TikTok і тренди, що визначають вибір. TikTok зробив революцію в сфері краси та догляду за шкірою. Тепер підлітки не просто просять батьків купити їм певний продукт, вони можуть пояснити, чому цей продукт працює, які інгредієнти в ньому містяться і як його правильно використовувати. Вони діляться своїми результатами, обговорюють різні бренди та створюють цілі спільноти навколо догляду за шкірою. Цей тренд має свої плюси і мінуси. З одного боку, підлітки стають більш обізнаними і можуть робити більш усвідомлений вибір. З іншого боку, на них можуть впливати некваліфіковані джерела та слідувати тенденціям, які не підходять для їх типу шкіри. Як батько, важливо підтримувати інтерес підлітка до догляду за шкірою, а також допомагати йому критично оцінювати інформацію та вибирати продукти, які відповідають його потребам.
Огляд найкращих брендів та продуктів для підліткової шкіри з експертною оцінкою. Давайте розглянемо деякі з найкращих брендів, які я рекомендую своїм пацієнтам-підліткам. Я буду спиратися не тільки на популярність і відгуки в TikTok, але й на наукові дані і мій власний досвід. Staphis – цей бренд відомий своїми наклейками на прищі, які допомагають зменшити запалення та прискорити загоєння. Я вважаю, що це чудовий продукт для точкового лікування, але не замінює повноцінний догляд за шкірою. Експертна оцінка – хороший варіант для екстреного лікування, але не основний продукт в рутині. Between – цей бренд виділяється своєю прихильністю екологічності, соціальної відповідальності та гендерної нейтральності. Їх продукти розроблені дерматологами і містять м'які, ефективні інгредієнти. Експертна оцінка – відмінний вибір для підлітків, які піклуються про навколишнє середовище і хочуть використовувати продукти, які не тестуються на тваринах. Загкивий лист – цей бренд пропонує прості, доступні продукти з чітким складом і без зайвих наповнювачів. Це дозволяє підліткам експериментувати з різними інгредієнтами та створювати власну процедуру догляду за шкірою. Експертна оцінка – прекрасний варіант для тих, хто хоче зрозуміти, які інгредієнти працюють для їх шкіри, і уникнути продуктів з непотрібними добавками. Bubble Skin – цей бренд робить догляд за прищами приємним і захоплюючим. Їх продукти мають яскравий дизайн і приємні аромати, що робить догляд за шкірою менш рутинним і більш приємним. Експертна оцінка – відмінний варіант для тих, хто хоче зробити догляд за шкірою більш захоплюючим і менш стресовим. Glow Recipe – цей бренд пропонує корейські продукти для догляду за шкірою, які відомі своїми інноваційними формулами та натуральними інгредієнтами. Експертна оцінка – якщо ви шукаєте щось нове та цікаве, спробуйте продукти Glow Recipe. Але пам'ятайте, що корейські продукти можуть бути не підходять для всіх типів шкіри. Supergoop – незалежно від віку, захист від сонця є найважливішим кроком у догляді за шкірою. Supergoop пропонує широкий вибір сонцезахисних засобів для різних типів шкіри і потреб. Експертна оцінка – не нехтуйте захистом від сонця. Це найефективніший спосіб запобігти передчасному старінню та зменшити ризик розвитку раку шкіри. Створення ефективної процедури догляду за шкірою для підлітка – мої рекомендації. Отже, які продукти та кроки повинні бути в рутині догляду за шкірою підлітка? Ось мої рекомендації. Очищення. Двічі на день використовуйте м'який миючий засіб, щоб видалити бруд, макіяж та надлишки шкірного сала. Тонізація. Опціонально тонік може допомогти збалансувати РН шкіри та підготувати її до наступних кроків.
Лікування. Використовуйте засоби для лікування вугрів, такі як засоби з саліциловою кислотою або пероксидом бензоїлу. Зволоження. Використовуйте легкий, некомедогенний зволожуючий крем, щоб зберегти шкіру зволоженою. Захист від сонця. Застосовуйте сонцезахисний крем широкого спектру дії з SPF 30 або вище щодня, навіть у похмуру погоду. Поширені помилки та як їх уникнути. Використання занадто агресивних засобів. Агресивні засоби можуть пошкодити шкірний бар'єр і посилити проблеми зі шкірою. Недостатнє зволоження. Суха шкіра може стати більш схильною до подразнення і акне. Неправильне використання засобів для лікування акне. Неправильне використання засобів для лікування акне може призвести до подразнення та інших проблем зі шкірою. Ігнорування захисту від сонця. Захист від сонця – це найважливіший крок у догляді за шкірою. Висновок: інвестиції у здоров'я та впевненість у собі. Підлітковий догляд за шкірою – це не просто питання краси. Це інвестиція у здоров'я шкіри, впевненість у собі та формування здорових звичок, які триватимуть на все життя. Допоможіть своєму підлітку розібратися в цій величезній кількості інформації, вибирайте продукти, які відповідають його потребам, і підтримуйте його інтерес до догляду за шкірою. Пам'ятайте, що здорова шкіра – це красива шкіра, і вона сприяє впевненості в собі. І нарешті, пам'ятайте, що кожен підліток має свій тип шкіри та свої потреби. Не існує універсального рішення. Найкращий спосіб знайти правильний догляд за шкірою – це експериментувати та пробувати різні продукти, поки ви не знайдете те, що працює для вас.